Слава Господу, що ми на цьому місці. І я, навпаки, я дуже радію, що ви живете в селі, бо я живу в городі. І я вважала, що я живу в безопасності до того, як почалась війна. І вона мене коснулася. Ми, знаєте, коли почалась війна, на мене настав, прийшов до мене дуже страшний страх. Я дуже боялася. І з цього страху я почала дуже сильно молитися, просити до Бога, кажи мені, що робити, куди діватися, куди біжать. Така несправедливість, взриви страшні. Ми поїхали до Чехії. Ми побіжали туди. Я поважала, що це безопасність. Але Господь мене там теж навчив. Коли я йшла з дитиною по дорозі, там не маленькі дороги, але дуже великі автобуси їздять. Коли я йшла з дитиною, біля мене, ну десь отак, проскочив автобус. Він мог би мене знести і мене б не стало. Я біля вас би не стояла. В той момент я все зрозуміла. Я сказала: Господи, я все зрозуміла. Ти бережеш мене там, де я знаходжусь. Але так сталося, що Господь мене провірив, наскільки я вірна йому. Я працюю, я доглядаю малесеньку дитину, і я її вожу на гурточки різні. І один раз я привела дитину на цей гурток. Якщо ви знаєте, в Дніпр часто прилітає. Але я вважала, ми живемо на країні мирного, я вважала, ну то там не прилетить. Але не так сталося. Одного разу я привела дитину в гурток, і я пішла на базар. Вона займалася, а я пішла на базар. Мені треба було по своїм нуждам щось купити. Але я чула постійно голос біля мене. Хтось стояв і мені казав: швидше, торопись, бистріше. І я не розуміла, у мене було час. Я могла скуплятися і ні про що не переживати. У мене є время. Але мені голос цей завжди казав: швидше, торопись. І я це робила швидше, бо я ж послушна. І коли я бистренько, бистренько все скупилася, прийшла туди, де, гурто, де дітки збираються, там, де я чекала цю дитину. Коли я прийшла, сіла, е, така, знаєте, серце, ну, коли ти біжиш, то, то серце трошки неспокійно, сіла, думаю, зараз успокоюсь, у мене є час, десь півгодинки у мене є, зараз я прийду в себе. Але е, матусі тут сиділи, ті, які теж чекають свою дитину, вони кажуть, там щось коїться. Я кажу, де коїться? В телеграмі, як ви казали, так? Туди не потрібно дивитися. Я часто туди дивлюся, особливо, коли почалась війна.
Я включила телеграм, а там пишуть, що через секунду буде страшний взрив. Летить ракета. Яка вона там летить? ікс п'ятдесят дев'ять, я вже це в цьому розбираюся. То, е, знаєте, ну то воно летить, то пусть летить, воно ко мені не прилетить, так кожен, мабуть, повинен думає. Чому я кажу, ви щасливі, що ви в селі, ви цього не чули. Це був жах. Дітки, матусі сказали, щоб дітки виходили з того місця, де вони займаються, бо там дуже багато вікон, там, ну, небезопасно. Але ж всі матусі думають, що воно к нам не прилетить. То воно десь полетить. Ну тут гуртожиток, тут малесенькі дітки, ну чого воно сюди прилетить? Тут діти навчаються, розумієте? Малесенькі. Коли діти почали виходити, страшний взрив був. Такий страшний, що я вам описати не можу. Діти впали на пол, ми впали на пол. Я хотіла під стулі, я не знаю, в мене такий страх напав. Але в той момент ти не розумієш, що коїться. Але ти бачиш великий дим, ти бачиш великий грохот, ти бачиш паніку у людей. Який страх, ви навіть представити цього не можете, який страшний страх. Ці малесенькі діти. Я свою дитину, яку я вожу в гуртожиток, я її схватила, вона вся дрожала від страху. Я її повела, я так подумала, я ж не розумію, що робити. І сталося таке, на мене, на мене впали діти, теж звалилися на мене. Через мене матуся якась переживала за свою дитину, почала бігати через мене, вона в мене вдарила, тому що вона біжала. Ну, понімаєте, страх, він такий, непонятно що. Я схватила цю дитину, ми забіжали за стіни. Я почала кричати до Бога як можна сильніше. Господи, де ти? Мені так страшно, мені так страшно, Господи, де ти? Мені так страшно. Кричала дуже сильно. Стала тишина. А я в стінках кричу до Бога. А ця малесенька дитина, вона мирська, щоб ви розуміли. Вона в житті не, не кричала до Бога, вона тільки моли, молиться зі мною. Ми стоїмо в кружочок, молимося, щоб ракета на нас не впала. Тут вона впала. Коли стала тишина, я кажу, там люди ходять, кажу, вже все, вже все прикрутилося, можна вставати. Кажу, так, щось там більш-менш нормально. Я встала, ми зібралися, дуже її тіліпало дуже сильно, кидало. Я встала і я зрозуміла, що Господь мене зберіг. Ви розумієте? Господь мене зберіг. Одна секунда, дві, три минути. Це, це біля мене ця ракета могла впасти, коли я йшла з цього ринку.
Ця ракета могла на мене впасти. Оця минутка, я прийшла, сіла, я тільки розслабилася, а оця минутка, вона зіграла роль. Ця ракета впала близько біля того гуртожитку, де дітки, ну, гуртожитку, ну, там, де кружочок вони збиралися, вона там близько впала. Там дитячий садик, там школи, там немає нічого. Вона там впала, там все руйновано, багато людей загинуло. Але Господь мене зберіг. І той момент, я коли додому прийшла, у мене кружилася голова, мені ставало дуже тяжко, погано. Потім прийшла паніка в мене. Чого так? А чого я? Чого я пустила цього? Чого мене Господь ти так провів? А мені мать, мама каже, та заспокойся, тебе Бог зберіг. Так, показав. Знову на мене полагай свою надію. І я тебе збережу, навіть коли будуть страшні вогні, навіть коли все буде горіть, але я тебе буду нести на руках. І так Господь мене зберіг, і я з вами. Слава вічна Богу!